Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні, звичайно, найважливіша тема – це вибори у Чехії. Попри всі ті новини, які є важливими і, можливо, навіть і надважливими, але тим не менше, це та країна, Чехія зараз, нині, сьогодні, яка достатньо потужно підтримувала Україну не тільки персонально, але й забезпечувала міжнародну підтримку. Зокрема, кілька ініціатив, як то, наприклад, Арт-Набоєва ініціатива Чехії, особисто за нею стояв нині діючий президент Чехії Петр Павел, то властиво ситуація в Чехії зараз для України є вкрай важливою. Виглядає так, що після підрахунку 68% голосів коаліцію поки що більшості не створює ніхто. Нині діюча влада має лише 84 там плюс-мінус голоси. Нинішній опозиціонер Андрей Бабіш, про якого ми вже говорили минулий раз, я не буду тут наголошувати, що це колись проросійська, а нині достатньо поміркована популістська група, яку очолює цей Бабіш. І, в принципі, все буде залежати від того, яку коаліцію створить Бабіш після того, як він отримає більшість. Не виглядає на те, що він цю більшість втратить, але виглядає позитивним те, що після практично 70% голосів комуністи не проходять. Це були зручні кандидати на сформування такої дуже вигідної саме для Бабіша коаліції, але тим не менше вони не пройшли. Подивимося, чи вдасться йому з автомобілістами творити, подивимося, чи буде сформована так звана широка коаліція. Це все має до розгляду на своїй таці по виборчій кандидат на посаду прем'єра Бабіш. Ми будемо слідкувати за цим, і, звісна річ, тут на тлі взагалі загальної картини в Європі дуже важливим не втрачати Україні союзників. Польща практично вже перестала бути союзником України, вона є сусідньою державою, яка ставить за головну причину своїх проблем перебування українців у самій Польщі, тобто українських біженців. Тут з цим, звичайно, треба рахуватись, має працювати достатньо наполегливо над цим українська влада, і дуже добре, що українські історики долучилися до цього процесу, написали колективного листа з приводу неприпустимості втручання Польщі у внутрішню ситуацію стосовно особливо історичних процесів України. Не має права сусідня держава навіть впливати на формування української історії, українських героїв. Це добрий лист, і, в принципі, подивимося, чи буде після нього добрим результат. Але не може Україна зараз втрачати союзників. Тому Чехія, звичайно, важливий майданчик, за котрим вартує і треба спостерігати, але впливу туди є мінімальні впливи. Будемо дивитися, як голосуватиме ще діаспора чеська. Це важливий інструмент підтримки Внутрішніх державних процесів, західних, особливо прозахідних, проєвропейських, тому що ми бачили, як це сталося в Молдові. В принципі, щось подібне може статися і в Чехії, але мало ймовірно, щоб Бабіш програв. Можуть бути повторні вибори, це також є цілком ймовірний сценарій, бо одним з гарантів того, що не буде антиєвропейської чи та й антиукраїнської коаліції в чеському парламенті, є президент діючий Петр Павел. І тут важливо розуміти, що ситуація в країні в випадку, коли буде президент одну мати позицію, прем'єр іншу, буде однозначно нестабільною, тому властиво в інтересах діючого президента забезпечити стабільність влади шляхом недопущення до формування протиєвропейської коаліції. Про що він вже заявив, ми про це вже казали, і до цього ми повертатися не будемо. Я хочу тільки наголосити, що процес в Чехії важливий, але і європейські загальні процеси також є не менш важливими. Те, що відбулося в Данії, коли Європа зібралася для того, щоб обговорити, хто є головним ворогом, визначили, підтвердили, що це є Росія, попри те, що для окремих європейських країн є інші вороги, наприклад, для Греції головним і єдиним ворогом є Туреччина, а Росія точно не є для них ворогом. І вони не вважають себе в цьому греки єдині з Європою. І взагалі грецька така от позиція, вона вкрай небезпечна для України, вкрай небезпечна для Європи. Коли Європа об'єднується заради надавання підтримки Україні як передовому рубежі Європи, то це передня лінія Європи, каже про це Урсула фон дер Ляєн, і з нею дуже тяжко не погодитися. Тому що коли є напад на континентальну Європу Росією, то відповідно це напад на усі європейські держави. І так мають відчувати себе принаймні європейські лідери. Так не є. І тут важливо розуміти, чому це так відбувається, тому що насправді Європа будувалася не як безпековий, об'єднана Європа, не як безпековий союз, а як економічний. І з економічної точки зору, звичайно, дуже зручно перебувати у Європейському Союзі Греції. Але ось з безпекової точки зору формувати Європейський безпековий союз проти Росії Греції не хочеться. І греки хочуть формувати безпековий союз власний проти Туреччини, контролювати, щоб Македонія раптом не перебрала ініціативу і не стала просто Македонією, а не Північною Македонією, конкурувати з Болгарією і так далі. Тобто Греція не бачить далі, ніж регіональний гравець. Це проблеми, які чекають Європу, які утруднюють об'єднавчий безпековий шлях, бо без цього вижити в сучасному світі буде неможливо. І всі економічні переваги є нічим порівняні з тим, що потрібно протиставитися силі силою. Жодні кошти, жодні виплати і репарації не забезпечать зупинки агресивних дій Росії проти Європи. В цьому, щоб Росія діяла агресивно проти Європи, зацікавлений Китай. Китаєві важливий є такий крок Росії проти Європи. Коли хтось вважає, і я це про це читаю з нерозумінням відверто, що Китай зацікавлений у протистоянні тільки зі Сполученими Штатами. Ні, якраз це не Китай.
Це ви плутаєте всі, шановні пані і панове, БРІКС. Ідея БРІКСу була протиамериканська. Тобто американці об'єднують навколо себе там G7, інші структури вважають багато хто з лідерів Великого Півдня. А от ми створимо іншу структуру, кажуть вони. Це буде БРІКС. Тому туди входить і Індія, наприклад, і Китай. Для Індії Європа є головним напрямком орієнтиру, головним майданчиком, куди Індія хоче вийти і торгівельно, і економічно, і політично в тому числі. Для Китаю це тільки майданчик продажу своїх товарів. Так само, як і Сполучені Штати, до речі, не треба забувати, що головний конкурент Китаю, як заявляє сам Пекін, Сполучені Штати, головний їхній конкурент, але найбільший торгівельний партнер. Без американського ринку Китай буде знову спускатися в шовкових трусах по ебонітових паличках для того, щоб видобути електроенергію. Не вірю я в цій історії про те, що Китай не зацікавлений, а навпаки не хоче дестабілізації Європи. Китай зацікавлений, хоче і дестабілізує максимально. І Європа відповідає. От коли ми говорили про Грецію, в Греції було арештовано цілу низку контейнерів, було вилучено ці контейнери з ринку, тобто їх зупинено, перевірено, і виявилося, що там були товари контрафактні, тобто фактична контрабанда. Китай завозив без сплати мита, без сплати усіх тих зборів, які передбачені Європейським Союзом. Чому це зробила Європа? Чому це стало можливим? Хоча, звісно, і раніше йшли інформації, що такі речі є можливими і трапляються, і, напевно, є, але це стало сигналом Китаю, що ні, шановні, ми розуміємо впливи твої, Китай, на Європу, як ти хочеш впливати. Ми цього не допустимо. І тут Європа демонструє силу, зупиняючи дуже важливе джерело надходження китайських товарів до Європи. Через грецький порт – це головний порт для надходження в Європу європейських товарів. Раніше це був колись Неаполь, це був Амстердам, інші північні порти, але зараз там настільки контроль посилився Європою, вже навіть не стільки Європою, і національні країни, і Бельгія, і Голландія посилили контроль, Франція посилила контроль, і Італію Європейський Союз змусив посилити контроль в Неаполі. Властиво, одна з частин посилення цього контролю те, що китайський товар тоді проходив через митну зону контрабандою, через те, що туди втручалася і італійська мафія. Боротьба з мафією призвела до того, що стало некомфортно Китаю працювати в Італії. І все перемістилось в Грецію. Греція не зацікавлена ні в силі Європейського Союзу, ні в розвиткові, ні в безпеці. Вона зацікавлена тільки в одному, щоб Європейський Союз захищав Туреччину від Греції. Європейська частина НАТО і НАТО загалом захищало Грецію від Туреччини. І це єдина мета перебування Греції, властиво, в цьому союзі. Ну, звичайно, коли ми візьмемо загальну масу інтересів спільних між Європою, між Атенами І Брюсселем. Тому тут треба бути завжди уважним і обережним, оцінюючи партнерів і партнерські стосунки. Україна, звісно, не допрацьовує в Греції, маючи достатньо потужну грецьку діаспору в Україні, маючи зв'язки давні різні з Грецією, але тим не менше туди абсолютно не скерований погляд України. Зрозуміло чому, тому що Греція мало що може дати Україні в безпековому сенсі, але в сенсі того, щоб Греція була зацікавлена у співпраці з Україною, співпраці з Україною з приводу подальших дій, звісно, також було б дуже важливо для Греції розуміти ставлення до Туреччини, одвічного ворога Греції і України. А ставлення України до Туреччини, ну, дуже сильно дружнє. І це демонструється, що, звісно, буде завжди не подобатися Атенам. Тому тут ситуація, коли ми знов це повернемо до протистояння Китай-Європа, тримається це протистояння передовсім на тому, що Китай має потужний засіб впливу, російську проксі державу, яка загрожує передовсім зараз Європі і діє воєнними засобами в самій Європі. Окупаційна кривава війна Росії проти України є головним інструментом тиску і Пекіну, і Москви на Європу. Якщо знов-таки повертаємося до старої тези, що Китай хоче Європу колонізувати, а Росія хоче Європу ліквідувати, тобто роз'єднати, розділити. Ну, мається на увазі, коли ми кажемо Європа, Європейський Союз і європейська частина НАТО, це якби тотожне поняття. У Росії зараз різна кінцева мета, якби щодо Європи, але кроки однакові: загроза, дестабілізація, гібридні атаки. І властиво на це була вдала відповідь у Данії, де зібралися представники європейських країн для того, щоб випродукувати спільну європейську захисну програму, тобто спільну європейську безпекову програму. Ми про це поговоримо в подальшому. Ми будемо слідкувати за тим, як розвиваються події в Європі. А я вас прошу, шановні глядачі, прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, то, будь ласка, проконтролюйте, чи поставили ви птичку на дзвіночкові, щоб отримувати повідомлення про надходження нового матеріалу одразу, як тільки він з'явиться на каналі. Хочу також всім подякувати за підтримку, за підписки. Їх зараз стало трошки менше, але я розумію, що збільшилася пропозиція в YouTube, але за кожну окрему підписку я вам щиро дякую. Дякую вам за вподобайки, за коментарі. Богу дякувати, коментарів побільшало, то що робить дискусію живішою і контрольованішою. Так, є прохання, і я швидше всього розгляну позитивно повернення до старого формату роботи нашого каналу. Буде принаймні один день, я не знаю, чи це буде понеділок чи субота, я це вирішу, щоб відповідати на ваші запитання, спеціально окремий день виділяти, щоб на кожне питання давати відповідь. Дякую за перегляди, дякую вам всім за увагу, дякую за підтримку. Все буде гаразд, Україна переможе. Слава Україні!